Також у цей день добре робити обереги. Обереги з трав, обереги з осінніх плодів, з каштана я робила, в загальному можна з горіха, з каштана робити такі обереги з плодів. Також обереги з трав, можна робити мітли з трав дуже добре в цей період. Так як дивіться, чому це важливо робити саме в це свято? Тому що цей день ще у нас день рівнодення, і тут про баланс між світлом і темнотою, да, між світлими і темними, між злом добром, баланс у собі внутрішньо, да, між своїми негативними сторонами і позитивними, тому що у нас всіх є своя темрява і своє світло. І так як ми після цього свята переходимо в більш темний період часу, то важливо ставити обереги захисні, щоб захиститися саме в цей період часу, захистити свій простір, свою оселю, себе, своїх рідних від усього там темного злого. Да? Тому що у нас збільшується період ночі і зменшуються дні, да? Починають вони коротшити. А ніч – це період якраз темних, і звичайно, що вони набирають більше сил, набираються більше сили і так далі. І тому тут важливо в цей день ставити різні, робити різні обереги і ставити у свій дім, їх залишати в своєму домі. Тому, хто бажає, можемо зробити. Також можна зробити не тільки там з трав, а можна зробити з горіхів, з каштанів, тобто з того, що дає природа.